Доброго дня! Сьогодні прийшла зрізати стакани полуниці, які вже пустили корінь. І зупинилася на цій красі. Оце в мене ось гладіолуси, які взагалі не мали б ніякого цвісти, тому що посаджені вони були із діток. Із манесеньких діток, яких я посадила пів відра. Ось бачите, як вони густо поросли. Але вони, не дивлячись на це, може через те, що дуже дощове літо таке, повикидали ось стрілки. А ці вже цвітуть. Є такі, що від, відцвіли. Ось стрілочка тоненька. Дуже густо стрілки, дуже часто. Є такі, які ще не викинули, ось вони будуть. Прям видно, що в них буде стрілка. Дехто ще не викинув, а ще ось. А це такого гарного, навіть не знаю, як називається. Марсала зараз такий колір. Ось ось стрілочки. Ніжно-жовтий. Ніжно прямо жовтий. Дуже гарний. І так весь ряд. Весь ряд порадує ще й квітами, крім того, що вона росте багато в мене цибульки. Вона дуже гарно зберігається, якщо обробить саму цибулю, наприклад, препаратом Максим. Я обробила препаратом Максим в минулому році, як викопала, білий, який гарний. Такий бахромчастий, гарний. Невеликі самі колосочки. Бо на справжніх гладіолусах колоски в мене великі. А тут і невеликі колоски, але ж воно гарно все одно. І ще цвістиме довго, бо багато колосків. Цей препарат, Максим, він протруювач. Ось такий рядочок виглядає тут у мене. При... Він протруювач. Казав чоловік, вони раніше протруювали зерно ним. Він знищує, напевно, ж якісь хвороботворні, там хто, грибко, грибкові захворювання. Вони в мене ідеально збереглися. Всю зиму лежали в погрібі, ідеально збереглися. Я їх посіяла, і вони оце так. Тому я цього разу, як викопаю, все буду зберігати. Спочатку, спочатку намочу, користуйтесь. Може, в кого також є гладіолуси. А зараз я прийшла зрізати полуницю, чергови, чергову партію стаканів, які я підставляла на розсаду.
Так, ось беру, наприклад, дивлюся, коренева система прекрасна. Вона не гігантська, але вона собі стоятиме ще в цьому, в ящику, і може ще далі собі рости, рости, рости. Я хочу ще раз підставити, тому що вона знову накидала ось вусів. І щоб мені було місце, адже мені дуже зручно, коли я ставлю отут посередині, на ряду, отут посередині, не збоку, а посередині. Вони утворили таку шапку, що їх там і не видно. Вони затіняють одне одного, потім вони затіняють агроволокно. Хоча, як я вже казала, листя було зрізане під ноль повністю. Це воно наростило нову шапку, ну, на кожному сорті. Особливо там вон ранні сорти, там взагалі нічого не видно. То воно, може, тоді агроволокно довше постоє. Бо щось не можемо ми купити таке агроволокно, яке довго, ну, тримається. Деякі з них так приросли, що я ось відірвала тільки що з хрустом, а деякі ні. Значить, що я роблю? Я беру стакан, зараз візьму будь-який стакан, щоб мені було удобно. Ось так. Беру стакан. А тут у мене ось приєднується воно до материнської рослини. Я його пересікаю. І виходить такий самостійний стакан, розсада, чудова розсада, ось така гарна коренева шийка тут, дуже гарна. Я роздивляюся, зайве я можу позрізати. Зараз поставлю. Ой. Ось я поставила цей стакан. Що я далі буду робити? Значить, я буду обрізати оцей вус, який держить її. Потім кожна із них прикріплена скобкою. Ці металеві скобки, вони не потрібні. Вони мені потрібні будуть далі, тому я їх також видаляю. Зараз мені незручно одною рукою, мені треба перетримувати, бо вони там міцно тримаються. Тому я потім покладу телефон, виключу і покажу. Листя. Старенькі листя, бачу, ті самі перві, з якими я приколювала. Ось я оцей листочок прибираю і оцей. Ну і виходить от така розсадка. Вона навіть вже викинула свою власну вус, своїх дітей викидає діток. Ну, хто, наприклад, схоче, можна залишити до осені, ще наростуть додаткові вуса і додатково ще можна приростити. І з одної, з одного такого стакана можна отримати ще один, два, а то й три, а то може й чотири ще додаткові рослини. Тому в мене, якщо в мене будуть зайві, я напишу, можливо, хтось хоче купити. Коштує така розсада десять гривень. Ну, можливо, хтось скаже, що це занадто дешево для стаканчикової розсади.
Ну, може, хто в інтернеті. Ну, я так вирішила, я планую продавати тільки по десять. Та це труд непростий, саме найважче. Вірніше, її виростить вона найкраще, але потребує найбільших таких фізичних вкладень. Адже і кожного разу, ну, це зараз дощі йдуть, спасіба, то, звичайно, відпочинок. А так щовечора треба ходити поливати. Більше того, вона ще може ж і перевернутися. Вона без кінця перевертається. Їй можуть там вітер звалити, ось дощі були звалили. Ну що, я зараз сколю їх між собою цими скрепками, які вони держать, то я між собою, ось, наприклад, проволока, да? Я стакани між собою скреплюю так, скріплюю так. Отак скріплюю, і вони тоді стоять і не падають. У мене таких скрепок, ось таких багатенько, зараз покажу. Чоловік із сином мені їх нарізав, ну це тут тільки частина, це я взяла відерце, щоб сюди їх складати витягував. Нарізали мені їх із сітки рабиці. Була в нас там залишки старої сітки, шматок. І син догадався зробити такі скобки. Вони такі плотні, ну, згинаються. І саме ними пришпилювати гарну розсаду. Я ще покажу, як я пришпилю. Як я буду ставити і пришпилювати розсаду, то я зніму відео. Ну от і все. Я собі дещо обрізаю, складаю сюди в міжряддя. Ось так. А потім пройдуся з ящиками і зберу. Зараз покажу, як видно ящику. Так, ага. Ось моя готова розсада в ящиках стоїть, зрізана. Опа, ящерка. Дивись, яка маленька. Ти стоїш. Ну що ж це мені весь час тварини, які зустрічаються? Ну така крихітна. Це мать доня тої, яка в мене з весни тут жила. У мене тут вес... весною точно оце така маленька ящерочка була. І вона за літо така велика виросла. Це ж десь якийсь яєць вона нанесла, і вони десь вилупилися. Така хороша. І не знаю, чи її видно в камеру. Ой, побігла, да? Побігла. Де ти? Угу. Така дрібнута. Ну, добре, біжи, не будьте лякати. Отже, це в мене середній сорт корі я зрізала, середньостиглий. А це ранній сорт Амі. Ну, мені є де садить. Є де садить. Частина розсади в мене в стаканах. Ось підставлені стакани. А частина в великих крупних касетах. Ось в таких касетах. Вони розміром із стакан. Тому кореневій системі тут є де жить, є де будь. Хочу витягти, показати. А вона так міцно тримається. А вона так міцно тримається.
А ну. О, ось. Ось така коренева система. І розмір завбільшки із стакан. Тому точно так само. Інша справа, що немає як її, припустимо, послати чи продати, бо її треба витягувати з касети, або з касетою продавати. І ще така касета в мене ось така. Теж порізана, вона була більша, я порозрізала на такі шматки. Зручно ставити, коли багато вусів, тоді їх зручно ставлять, і воно в житті ж не перевернеться. Дуже гарно зараз ось. Просто не корінь, а казочка. От не корінь, а казка. Сади і хочеться. Та треба вже садити. Приготовимо місце і будемо далі садити. Ну що, всім миру, задоволення від праці і щастя, і здоров'я.